Щороку на початку серпня серце Едмонтона перетворюється на мозаїку культур, смаків і традицій. Heritage Festival – це не просто подія, а справжнє свято розмаїття. Адже саме тут представлено шістдесят громад з усього світу. Вітаємо! Ви дивитесь телепрограму Alberta Kontakt. І з вами я, Ксенія Лук'янчук та Олесь Юсипчук.
Яскраві кольори, аромати страв з усього світу та ритми народної музики наповнили Borden Park цього серпня. Едмонтон знову став епіцентром культурного розмаїття під час Heritage Festival дві тисячі двадцять п'ять. Триденне свято зібрало десятки культурних спільнот, які представили свої традиції, кухню та мистецтво. Тут можна було за одну прогулянку подорожувати від українських вареників до індійських самос, від африканських барабанів до ірландських танців. Атмосфера єдності і гостинності ще раз підтвердила – справжнє багатство міста в людях та їхніх історіях.
Я є один з організаторів українського павільйону. Це вже мій четвертий рік, як я тут знаходжусь. Я є такий vice-president неоголошений, але дуже багато чого тут знаю, що як то організовується. Цього року в нас ми співпрацюємо, нам допомагає Мультикук. Вони нам дають вареники, їжу, то все вони нам з нами співпрацюють, що ми дуже вдячні за це, бо, на жаль, через минулий рік є трішки збитки через те, що закрили на один день фестиваль. Також у нас дуже-дуже чудові волонтери, як і завжди. Кожного року є волонтери, які приходять і волонтерять, і ти кожного року бачиш ті самі обличчя, і то дуже приємно, і то дуже, дуже, знаєте, покаже, наскільки українці е, відважні, наскільки вони підтримують нашу культуру. І ми дуже-дуже вдячні всім нашим волонтерам, які приходять, е, витрачують свій час, е, щоб нам допомогти і щоб ми показали Україну з найкращої сторони, з якої ми тільки можемо. Також є Art and Culture. Вони знов-таки в цьому році дуже гарно все роблять. У нас є гарний фотобус, дуже багато інтерактиву всередині. Там можна зробити різні вишивки, різні вироби. Дуже-дуже цікаво.
Також сцена. Ми кожного року намагаємось щось інше показувати, якісь інші танці. В цього року нас і співають, і танцюють, і забава така після восьмої невеличка є. Так що підтримуємо українську культуру і український дух.
Українську культуру представляли, як і завжди, чотирма локаціями. Кухня, де можна було спробувати традиційні українські страви та напої, культурний намет та локація з майстрами. І, звісно, сцена, де, окрім української музики та танців, цього року були і постановки, що зображували старовинні українські традиції, а саме, як в Україні відбувалося сватання та як батьки віддавали свою доньку її нареченому.
Благослови, Боже, і отець, і мати своєму дитяти, де шлюбок узять. Благослови, Боже, і отець, і мати своєму дитяти, віночок вклонять.
Мої враження від українського павільйону позитивні, тому що видно, що вони кожного року змінюють і покращують е, традиції, звичаї і показують іншим народам свою ідентичність. Найбільше сподобалося, як показували весілля, традиції, як одягали молоду, е, зав'язували їй віночок.
Батьку ріднесенький, мамо любесенька, а вже мене з вами та й розлучають. Ні вогонь горить, ні повінь палає, лиш молоденький на голівеці. Ні вогонь горить, ні повінь палає, лиш на молодій хустку завивай.
And celebration begins!
Іди, Якове, з хати, бо на печі батько та На припічку дякові діти, ніде тебе Якове де діти.
Сподобалося, що Україна завжди показує культуру, старається донести до всіх народів, яка в нас культура, яка в нас нація, тому що більшість просто показують кухню і включають якусь музику, а в нас і вишиванки, і пісні, і якісь сцени, і взагалі показують звичай наш. І це мені подобається.
Я на горі стояла, весну закликала, та й накликала собі, що вже й накувала. За рученьки він тримав, а й танцювала, обійнявшись голубки, ранок зустрічали. Червоне яблучко, солодка омана, я не можу розлюбить, бо терпета манить. Червоне яблучко, солодка омана, я не можу розлюбить, бо терпета манить.
Так, дуже багато людей підходять, запитуються, їм всім дуже цікаво. Тут потрібно вибирати різні, шукати зернові культури і вибирати з-поміж них і шукати там. В більшості путаються між пшеницею і ячменем, між житом. Але в основному всі відгадують, всім цікаво. А, а ще ми плюс маємо таке заохочення, як солодощі українські, то всім дуже цікаво.
Тобто вони отримують солодощі, якщо правильно на все дадуть відповідь?
Так.
А чи багато було людей з інших країн і з яких країн було найбільше, які цікавилися саме цим столом?
З Індії було дуже багато і дуже багато було з Канади саме так.
Моя локація – це про українське придане, як батьки передавали. Також це було ознакою статку, соціального статусу, також як певна безпека для жінки. І це було тільки жіно... ну, тільки для жінки, не для родини чоловіка, тому так. Людей було досить багато, і мені здається, найбільше цікавилися Канадці з українським походженням, звісно, і е, люди з Індії.
Нам приносили, звісно, речі із власних колекцій, дуже багато приносили своїх надбань. Дівчата, які займаються прикладним мистецтвом. Ось, і ми запрошували. Сьогодні була у нас майстриня, яка показувала, як а, вишивати рушники. Ось, якщо ви подивитеся ближче, ви можете побачити наші традиційні орнаменти. Я представляю, власне, вишивку, українську традиційну вишивку. Також ми розповідали про культуру, традицію, міфологію, історію того, як з'явилися мотанки і для чого їх використовували. Я дуже тішилася, тому що завітало надзвичайно багато діток подивитися на наш майстер-клас, подивитися, як вишивають хрестиком. Мене надзвичайно радувало те, що діти такі щирі і відкриті, незважаючи на те, що більшість з них насправді не мали українського коріння. Я спілкувалася і а, з дітками із Пакистану, із Індонезії, і а, також було дуже багато дітей із Китаю. Це мене надзвичайно тішить, що наші, по факту, діти – це наше майбутнє, і вони цікавляться не тільки власною культурою, а й іншими культурами.
Ну, я палець опалив, а так все нормально.
А який саме символ ви обрали, що він означає?
Який? О, оцей. Це, якщо що це мир, душевного спокою, собі на ключі повішу.
А що найбільше сподобалося саме на, в українському павільйоні?
Я тільки прийшов, я навіть ще нічого не подивився, але не за... оформили прекрасно, цікаво все виглядає.
Чи ви вперше на Heritage, чи вже раніше відвідували?
Вже був.
А, і якось відрізняється вам український павільйон від минулих років?
А може трошки. Як я казав, оформленням, але якби різниця невелика, але...
Ця локація сьогодні – це локація паганізму, українського язичництва, яке існувало в Україні багато тисяч років перед християнством. І ми пробуємо, звичайно ж, це не, це не про релігію, це про культуру. Ми пробуємо відтворити, показати трошки, як, як виглядав побут наших предків.
Чим люди найбільше цікавляться, коли підходять на цю локацію? Чи знають вони, що це таке, чи одразу в більшості запитують, що це, і просять розповісти?
Так, багато людей е, бачать дуже подібні, подібність із скандинавськими релігіями, а також з кельтськими релігіями, що воно, воно так і є, воно, воно подібне. І дуже багато людей цікавляться саме мотанками, тому що мотанки вони виглядають найкраще, найавтентичніше, і такого, напевне, нема ніде, як у нас.
Ми бачили, що хлопець щойно робив собі брелок. А що це за брелок? Розкажіть, чи багато людей сьогодні зробили собі брелки, чи кулони, чи це платно, чи безкоштовно?
Це безкоштовно. Так, ці брелки – це руни. Руни – це спосіб, фактично, перші спроби, способи людей спілкуватись з богами. Тобто кожна руна означала не просто слово чи букву, вона означала сенс. І люди пробували, так сказати, якщо ми скажемо на теперішній час, гадати або щось таке, що боги хочуть їм сказати, або вони пробували молитись, що вони хотіли від богів. І люди пробують це роблять, просять також щось від богів.
Окрім культурного павільйону, найбільше відвідувачів, звісно ж, приваблював павільйон з українською традиційною їжею, в якому цього року з'явилися ще нові види вареників та узвар, смак якого не залишив байдужим жодного іноземного гостя.
Як завжди, стараємось допомогти нашій громаді. Сьогодні я беру білети, дивлюся, хто що хоче, питаюся, з якими добавками хочуть наші вареники. З цього року є дуже прекрасні налисники і гарний вибір вареників. І запитуємо людей, що вони хочуть. Береш вилку, біжиш, набираєш, віддаєш і запрошуєш, щоб прийшли ще. Це таке, я думаю, як завжди, тільки вареники. Вареники, просто вареники з, я скажу по-англійськи, бейконом, цибулькою і з, е, того, сметанкою. Між іншим, багато брало узвар. Пробували узвар і хвалили. Я теж була здивована, що є узвар. І хвалили його. Я би сказала, що ми маємо багато більший вибір вареників. Ми завжди були тільки один вибір, і ми маємо багато цього року, маємо ці е, налисники.
А з чим вареники цього року?
О, ми маємо з вишнями, що завжди питали. Маємо з е, капустою кислою і жовтий сир, чеддер. А налисники вони мають з полуницею, з сиром солодким, вони мають з яблуками, вони мають з чорницями. І також вони до налисників вони мають поливку з шоколаду і поливку з яблучного сиропу. Це звучить добре, я хочу попробувати сама.
Гриць мене, моя мамко, Гриць мене полюбив, Гриць мені, моя мамка, черевички купив. Три діди, три діди, полюбили бабу, три діди, три діди, полюбили бабу, а четвертий малесенький причепився ззаду, а четвертий малесенький причепився ззаду. Три баби, три баби, полюбили діда, три баби, три баби, полюбили діда, а четверта стара баба мало не здуріла, а четверта стара баба мало не здуріла. Полюбила панича Петра Івановича, полюбила панича Петра Івановича, та не знаю, що робить, чи покинуть, чи любить, та не знаю, що робить, чи покинуть, чи любить.
Я вже волонтерила на багатьох українських фестивалях. Зазвичай я волонтерю тільки на українських заходах, тому це не перший раз. І на кухні, і організовувала різні заходи, і квитки продавала, і прибирала, будь-які <laughs> робила. Ми е, обслуговуємо наших клієнтів. Тут дуже багато людей приходить з різних країн. У нас починався дощ, і дуже багато людей це не злякало, стояли в черзі за варениками.
Під дощем, і дуже була здивована, що здебільшого купують не українці. А сьогодні було кілька цікавих таких моментів. Приходили африканці і питають борщ. Я кажу, борщ із сметаною вам? Ні, покажіть мені цей борщ. Я така, ну покажемо борщ, але зазвичай ми їмо зі сметаною. Вона каже, ну давайте, з таким острахом вона його пробувала, але сподобалось. Так само і вареники. Перший раз була дуже здивована. Наче я колись пробувала їхню кухню теж з острахом. Дуже багато вареників із сиром, з картоплею. Це розходяться в першу чергу, ми не встигаємо їх навіть варити. Дуже багато кілограмів було зварено. Можете запитати нашого повара, вона знає найбільше. І е, ще е, дуже люблять наші налисники з різними начинками. І також борщ. Борщ теж було чимало зварено, але вареники в нас розходяться на, на, прямо на ура.
Ну, я працюю в Мультикук, це наша українська Галя Балувана. Ми вирішили презентувати всю нашу, ну не всю, маленьку кількість наших виробів. Тут були представлені тільки три види вареників і чотири види блінчиків. Наразі в нас є дуже великий асортимент, але ж тут тільки така кількість. Ну, вареників було зварено сто тридцять кілограм. Але це тільки з чеддером, з капустою було зварено мало, бо тому що ну, тут не знають, що це таке. Це кілограм п'ятнадцять-двадцять, і з вишнею, ну, також кілограм тридцять десь було зварено. Е, ну, е, образно не буду считати, скільки на кілограм йде, але один вареник плюс-мінус має двадцять чотири-двадцять п'ять грамів. То з кілограму виходить дуже багато. Сьогодні найбільше беруть наші вареники з чеддером, ну, оскільки тут всі знають, що таке чеддер, що таке вареники з чеддером. Е, ми перший раз давали сьогодні е, смажену зажарку, смажену цибулю, нашу українську, масло. Е, ну, саме більше вареників з чеддером. Е, також у нас сьогодні був узвар, все зварено, все свіженьке, все домашнє.
А завершував представлення української культури на фестивалі намет з майстрами, що продавали українські вироби та відкривали відвідувачам новий погляд на традиції та мистецтво українців.
Я є представником намету е, і представляю нашу сувенірну продукцію про Україну. Кожен бажаючий може прийти, купити частинку української культури, частинку української творчості, забрати її з собою. Тут ви можете побачити дуже багато моєї авторської продукції. Я художниця, це все малюю і потім друкую на різних чашечках. Е, у мене дуже багато українських символів, української природи, української культури. Наприклад, людей дуже цікавить саме мотанки. У мене вони дуже в багатьох малюнках представлені.
Люди цікавляться, запитують, що це таке, їм дуже подобається. Я розповідаю трошечки про нашу культуру, про історію, і це класно, що люди мають змогу забрати частинку з собою. Сьогодні більше до мене підходили іноземці або люди, які мають українське коріння, але самі вони вже народилися тут, вони вже трошечки знають, обізнані на нашій культурі і хочуть більше ще дізнатися, поглибити свої знання. Але дуже мені подобається, що підходять люди різних національностей, обирають подарунки, обирають вишиванки, купують і підтримують нашу країну. Найбільш актуальний товар сьогодні це було щось дрібненьке, маленьке, особливо серед людей, які не нашої національності, не нашої культури. І вони брали зазвичай стікери, значочки, ручки, магнітики. І це насправді дуже класно, тому що вони все одно залучені так чи інакше. Ну і наші українці, звичайно, купували щось таке більш масштабне, термоси, чашки, що можна брати з собою і всюди показувати, що ми українці.
Сьогодні ми на Heritage фестивалі пропонуємо е, нашу українську вишиванку. І раніше вишиванка була тільки біла. Сьогодні ми пропонуємо безліч кольорів: і жовту, і червону, і, і блакитну, і чорну. Найпопулярнішою є чорна вишиванка, тому що, мабуть, люди просто втомилися від війни, і вони обирають більш такі темніші кольори. Дуже подобається, що багато є, приходять канадійців, які з українським корінням. Вони розповідають цікаві історії, як вони сюди приїхали, і багато питаються, як ми тут, як ми проживаємо, чи треба нам якась поміч, і розповідають свої історії. І також питаються, як можна допомогти Україні. Мене сьогодні дуже здивувало, тому що на такому великому фестивалі я думала, що будуть лише українці цікавитися. Сьогодні дуже багато приходило іноземців, особливо мене здивувало, що приходили жителі Індії, а, а також Арменія приходила, питалися, Філіппіни питалися, і ну, це дуже приємно. Багато, до речі, питаються мене про маленькі суконьки на рочок. Мабуть, тому що це саме українці питаються, тому що вони хочуть, щоб дитина з маличку знала про Україну, вчила українську культуру. І ми дуже раді, що сьогодні ми вперше можемо показати саме дитячі суконьки на рочок.
Червоне яблучко, солодка омана, я не можу розлюбить, бо терпке та мани. Червоне яблучко, солодка омана, я не можу розлюбить, бо терпке та мани.
Шановні глядачі, щиро дякуємо вам за перегляд цього випуску. А якщо ви ще не підписані на наш канал, обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайку та надсилайте це відео своїм друзям.